Книга Буття з першого вірша, 24 розділ. Авраам был уже стар и в летах преклонных. Господь благословил Авраама всем. И сказал Авраам рабу своему, старшему в доме его, управляющему всем, что у него было: «Положи руку твою под стегно мое и клянись мне Господом Богом неба и Богом земли, что ты не возьмешь сыну моему жены из дочерей Хананеев, среди которых я живу, но пойдешь в землю мою, на родину мою, и возьмешь жену сыну моему Исааку». Раб сказал ему: «Может быть, не захочет женщина идти со мною в эту землю. Должен ли я возвратить сына твоего в землю, из которой ты вышел?» Авраам сказал ему: «Берегись, не возвращай сына моего туда. Господь Бог неба, который взял меня из дома отца моего, из земли рождения моего, который говорил мне и который клялся мне, говоря, потомству твоему дам сию землю. Он пошлет ангела своего пред тобою, и ты возьмешь жену сыну моему оттуда. Если же не захочет женщина идти с тобою, ты будешь свободен от сей клятвы моей. Только сына моего не возвращай туда». И положил раб руку свою под стегно Авраама, господина своего, и клялся ему всем. И взял раб из верблюдов господина своего 10 верблюдов и пошел. В руках у него были также всякие сокровища господина его. И он встал и пошел в Месопотамию, в город Нахора. Ці слова, які я прочитав сьогодні, вони читаються на сватах, сім'ях, на вінчаннях. Це слова, які Бог показав і оприділив суть або фундаменти основи сім'ї, основи шлюбу. Тема сьогоднішньої проповіді – фундаментальні основи шлюбу. Що таке любов? Ви знаєте, що взагалі трудно відповісти на це запитання, але давайте ми відрізнимо всі чотири поняття. Любов, скажімо так, це почуття і дружба. Це перше розуміння. Друге – це свати, це оприділення, це любов чи влюбчивість. Свати оприділяють, це була любов чи це була просто влюбчивість. Свати оприділили, куди далі йти. Шлюб – це узаконення любові, а сім'я – це любов в ділах. Це такі чотири різні речі. Ще раз, любов – це почуття і дружба. Ви знаєте, ми можемо любити багатьох, правда? Ми можемо любити і говорити, ми любимо. Але тільки свати оприділяють, що це любов чи була влюбчивість. Шлюб узаконює, тому що любов сама по собі незаконна. І взагалі любов, вона є і беззаконна. І тільки шлюб узаконює любов. А вже сім'я – це вже результат або любов в ділах. Це доказ, була це любов чи її не було. Знаєте, якщо любові не було, то в сім'ї ти її не знайдеш там, якщо її не було. Не можна утворювати сім'ї, якщо нема любові. Чому? Тому що не буде що проявляти. Ковбаса не об'єднає двох людей. Навіть і ліжко не об'єднає. Тільки любов, тільки справжні почуття. Сьогодні ми з вами поговоримо про три таких фундаментальні камені шлюбу.
Як любе приміщення, люба будівля, вона має фундамент, так само сім'я повинна мати три фундаментальні камені. Звичайно, є надстройки, є стіни, є багато інших речей. Сьогодні я скажу тільки про глибини, про фундамент. І так, перший камінь – правильне розуміння значення шлюбу. По-другому, для чого потрібний шлюб? Ще простіше можу задати питання. Чого ти, брат, хочеш женитися? Або сестра, чому ти хочеш вийти заміж? Дуже просте запитання. Половина людей не можуть на нього відповісти. Біблія дає відповідь на це запитання. Перше – це стати одним цілим. Це значить дружити, це значить стати одною плоттю, ділити разом переживання, отримувати насолоду один від одного, а разом жити. Це значить стати одним цілим, духом, душею і плоттю. Це одне ціле. Друге правильне розуміння шлюбу – це продовжити рід. Це продовження роду. Так сказав Господь, що ви повинні продовжити рід. І третє значення шлюбу – це виконання замислів Божих через шлюб. І так, перше, він мені потрібен для того, щоб стати одним цілим з моєю дружиною. Грубо говоря, для того, щоб я є недостатній, але з моєю дружиною я є повний вже в всіх сферах. Для того, щоб після нас були діти, у мене четверо дітей, це після нас, щоб були діти. І третє, для того, щоб виконати замисли Божі через нашу сім'ю. Це значення, це духовні основи значення шлюбу. Ви знаєте, Бог сказав, я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він сказав, я Бог батька, сина і внука. Він сказав, я Бог сім'ї. Бог не захотів називатися Богом одного роду. Бог сказав, я Бог мінімум трьох родів. Я Бог сім'ї. Я Бог тих, хто знає значення сім'ї. Ви знаєте, у Бога були замисли для Авраама, для Ісаака, для Якова. Я задаю питання, для чого Богу потрібно був Ісаак, шлюб Ісаака з Ревекою? Я довго думав, молився, Господь, відкрий мені. Авраама знаю, показати землю, дати обітниці. Якова завести людей в Єгипет. А Ісаак, за Ісаака взагалі мало написано. І коли Бог дав мені це відкриття, Бог мені сказав, для того, що я хотів назватися на землі чиїмсь Богом. Мені потрібні були люди, якими я з честю міг провозгласити всій вселенній, що я їхній Бог. Ви знаєте, я спочатку не зрозумів, але потім мені стало зрозуміло. Ви знаєте, кожному батьку хочеться сказати, я батько оцього, оцього і оцього. Бог хотів провозгласити з гордістю, з честю на небесах у всій вселенній. Я Бог Авраама, я Бог Ісаака і Бог Якова. Подивилися ангели херувими, коли подивилися духи всі. А що ж це за люди, що Бог провозглашає себе їхнім Богом? Для Бога була честь, щоб у нього також були ті, що він міг назвати себе їхнім Богом.
Чи хочеться Богу сказати, що Він є твій Бог? Чи хочеться Богу сказати і провозгласити: я Бог Петра, я Бог Маші, я Бог Валі, я Бог Андрія, я Бог Миколи? Чи Бог хоче назватися твоїм Богом і провозгласити це на всій вселенній? Я думав і молився: Господі, а чи тобі не соромно казати, що ти Бог мій? Чи тобі не соромно перед ангелами? І знаєте, я сказав: Господі, я хочу служити так Господу моєму, щоб Богу не тільки було не соромно, що йому хотілося провозглашати в небесах, що він є Бог Філіпа. Я хочу, щоб так було. Ви знаєте, в мене є ще більш амбіційне бажання. Я хочу, щоб він назвався Богом моїх дітей. Я хочу, щоб він назвався Богом моїх внуків. Це є величезне значення шлюбу. І Бог сказав: якщо ти будеш ходити переді мною, Авраамов, і бути непорочний, то я назвуся Богом твоїм, твого сина і твого внука. Ці істини розуміють духовні люди. І я подумав, яке значення було шлюбу мого батька, моєї мами? Ви знаєте, я подивився і подумав, це був замисел Господній. Перше, батько мій заплатив ціну за моє служіння. Я думаю, 10 років тюрми і 5 років пораження прав – це серйозна ціна, правда чи ні? За моє служіння заплачена ціна. Це раз. Друге, я виріс в такій сім'ї, що я розумію геть всіх. Гроші розуміти не треба великого розуму, правда? От коли їх нема, ото розумієш серйозно. Я розумію всіх. Хто хворий, хто багатодітний, у кого що болить. Я всіх розумію. Мені все зрозуміло абсолютно. Мені не треба розказувати багато про проблеми. Третє, моя мама, вона нас збирала кожний вечір. Вона розказувала нам Біблію від першої голови аж до відкриття. Вона пройшла всі глави з нами. З двохрічного віку кожна дитина проходила Біблію від А до Я. Я в років 10 знав Біблію майже на пам'ять уже. Яке значення було у моєї мами і мого батька? Дуже просте – приготовити служителів для Господа. Ось замисел Божий, ось плани Господні. Бог знав, що вони не будуть служителями, але Бог знав, що їхні покоління будуть, наступні покоління будуть служителями. Ти повинен розуміти значення твого шлюбу. Чому ти женився і чому ти вийшла заміж? Тільки переспати своїм чоловіком? Каструлі тягати по кухні? Картоплі чистити? Прибирати? Дім построїти? Тополю посадити? Для чого? І для цього. Але ж духовне значення, хай Бог відкриє тобі, яке духовне значення твоєї сім'ї, який замисел Божий, чи Бог цікавиться тобою, чи для Бога це не сім'я, чи це нема значення ніякого. Хто ти для Бога? Чи Бог називає себе Богом твоїм? Чи приємно йому це говорити? Другий камінь. Хто відповідальний за шлюб? Знаєте, для багатьох людей шлюб – це познайомились, посміялися, там, і все, і шлюб, все, амінь. Зняли квартиру, живуть. 2 місяці максимум, і все, і на цьому все закінчиться. І так, хто відповідальний за шлюб? Ми читаємо і бачимо тут в Біблії, перше, це був батьки. Батьки несуть відповідальність за шлюб. Батьки, ви несете відповідальність за шлюб ваших дітей.
Авраам ніс відповідальність перед Богом, так чи ні? Він сказав, що поклянися рабу, і ти підеш і візьмеш жінку для мого сина. Ти візьмеш її і приведеш. Тому, батьки, ви також несете відповідальність. Хто другий відповідальний? Це так звані свати або єліазари. Є люди, які несуть місію сватів, правда чи ні? Які знайомлять, які помагають, які рішають ці питання. Є такі, як раб Авраама, про який ми читали. І третє, хто відповідальний за наш шлюб? Це Господь. В лиці ангела. Ми читаємо, і Авраам сказав Єліазару, я пошлю ангела. Бог пошле ангела, і він улаштує весь твій шлях. Ми скажемо, як? А де ж тут жених і невеста? <laughs> Де вони тут? Хто відповідальний? Ми не кажемо, хто приймає рішення. Послухайте, а хто несе відповідальність? Рішення то приймають наречений, наречена, но відповідальність несуть батьки, свати і саме головне Бог. Ми скажемо, як? Бог несе відповідальність? Так. Бог слово своє сказав, нехорошо чоловіку бути одному, сотворим. Бог не зрікся свого слова, Бог не зрікся своїх заповідей. Бог сьогодні так само провозглашає, не тільки колись, 6000 років назад, а сьогодні провозглашає. Сотворим, сотворим, сотворим. Бог не зрікся відповідальності за шлюб сьогодні дітей своїх. Він не зняв з себе відповідальності. Він продовжує її нести. Але так само повинні пам'ятати про це батьки, пам'ятати про це Єліазари, які також несуть відповідальність за шлюб. Ви знаєте, ми говоримо, о, хай там вони там десь познайомляться і хай там щось там зліплять. Як зліплять, так і розліплять. В шлюбі беруть участь батьки, свати і саме головне Господь. Я прийшов з армії, мені було 23 роки, і один раз старший пастор церкви, епіскоп, він закликає мене до себе. У нього були родичі, його племінники. Всі думали, що я буду, женитися на комусь з них. І такі плани були. І потім я ще й пострадав за це, що планів їхніх не виконав. Але покликав мене цей старший епіскоп до себе в кабінет і говорить, ти знаєш, сьогодні я подумав, і мені Бог сказав в моє серце, у нас є одна сестра, ти її не знаєш, вона співає в хорі, і це, по-моєму, твоя дружина має бути. І він указав на мою дружину майбутню, на сестру Ніну. Я навіть не пам'ятав, хто це, я сильно не звертав уваги, і після цього, звичайно, я постарався роздивитися. <laughs> Він був в ролі Єліазара. Але я думав, Господі, ну що це значить? Що це за такі мені свати отут? Що це таке? Мені будуть вказувати, на кому мені жениться. Мені будуть вказувати, на кому жениться. Я тільки прийшов з армії, знаєте, тільки все перед тобою відкрито. Але знаєте, я, приїхавши додому, пішов в колодязь брати воду, набираю воду, беру відро з колодязя, виймаю і чую явний голос Божий. Ти візьмеш дружину Ніну. Я відро раз і впустив колодязь.
Нікого нема. Я знов взяв відро, нікого нема, нічого. Несу відро, і другий раз голос мені: ти в цьому році осінню будеш женитися і візьмеш її в дружину. Мене відра впали з рук. І тоді я зрозумів, що це від Господа. Бог не зняв відповідальності за мене. Бог не захотів, щоб я промучився все життя. Бог знав, що я буду пастором. Бог і сьогодні бере відповідальність за шлюби. Господь є Бог добрий. Багато є людей, які несуть цю відповідальність. Але я знаю, якщо ми ходимо перед Господом, Бог ніколи сам не знімає цієї відповідальності. Бог показує нам, Бог дає її нам. І третє, що я хотів би сказати, третій камінь – роль Ісаака і Ревеки, або жениха і невести, нареченого і нареченої. Яка їхня роль? Ісаак – це є преобраз Ісуса Христа. Ревека – це є прообраз церкви, так як Авраам – прообраз Бога Отця, а Єліазар – прообраз Духа Святого. Знаєте, звідки починається історія Ісаака? З народження, а потім з гори, коли Ісаак був настільки послушний батьку своєму. І так само Ісус Христос, він був послушний і мав служіння. Тому Ісаак – це послух і служіння. Яка роль Ісаака? Яка роль жениха? Це бути послушним Господу, батькам і нести служіння. Якщо ти не священник у Бога, то Бог не цікавиться твоїм шлюбом. Яка різниця плюс-мінус 2-3 розвода? Навіщо Богу планувати розвод? Або навіщо Богу планувати якусь біду? Якщо ти в Бога священник, якщо ти в Бога служитель, то Бог планує твій шлюб і Бог поможе тобі, і Він благословить тебе в шлюбі. Тому Ісаак – символ послуху і служіння. Ревека, в неї була велика віра і служіння. І так, послух і служіння, віра і служіння. Ви думаєте, що Ревека, вона була така простачка? Ні. Я впевнений, що Бог їй сказав, що вона вийде заміж біля того колодязя. І вона ходила туди. Вона відчувала, що щось має бути. Ви знаєте, скільки прийшлося носити воду різним верблюдам? Але людина, яка не від Господа, людина, яка не несе служіння, яка не має віри. Представте собі до людини, яка прийшла і до неї сказали, наноси на моїм верблюдам. Десь приблизно 10 верблюдів було. Один верблюд випиває мінімум 100 літрів. Тону води, наноси на мені тону води. Сестричка з колодязя глечиком, який мав глибину приблизно 50 метрів. Вірьовкою витягни тону води. Настояща сестра сказала, дорогенький, щас цим глечиком і сам верблюдом станеш. Найшов крайню, правда? Написано, вона бігала, вона бігала, тонну води переносила, а раб сидить і дивиться. Я думаю, що там раби говорять, що поможем. Раб говорить, спокій, спокій, все, всім сидіти. Хай бігає, хай бігає. Я дивився на свою дружину. Інваліди в Броварах, лежачі в Ровенській області, всі лежачі хворі, які були на Україні, моя дружина знала, всіх відвідувала. Все за свої гроші. Я думаю, Господі, ну де це в неї береться час? Вона бігала.
Сестри, віра і служіння – це не прості речі. Але якщо ви хочете мати замисли Господні в своєму житті, треба служити Господу, служити ревносно. Ісаак женився, йому було біля 40 років. Ревеки було приблизно 15. Ще невеста не виросла. Але Бог знав, Ревека і Ісаак – ось це двох помазаників, які повинні служити йому. Вони, іменно вони назвуться дітьми. Іменно Бог назветься їхнім Богом. Ви знаєте, Ісус Христос так само взяв свою наречену. Він прийшов на землю, і що ви тут думаєте? Земля зустріла Христа з радістю. Да? О, наш жених прийшов, алілуя, всі до неба йдемо, каємося всі мільйонами. Да? Так? Так Христа зустріли люди. Зустріли його чим? Зустріли його плівками, і в кінці закінчилося на Голгофі. Ось як наречена зустріла Ісуса Христа. Наречена розіп'яла Ісуса. Хто це розіп'яв Христа? Його наречена. Люди, які жили на цій землі. Христос на це не звертав уваги. Він жертвував. Служіння і послух, терпіння, якщо від Господа, принесе вам результат. Якщо від Бога, ви повинні бути сміливі, вірні. І якщо ви получите навіть Голгофу, але що це від Господа, обов'язково воно буде. Біблія нам показує, що наречена поступово стала розуміти, я маю на увазі образ церкви, вона стала поступово розуміти, хто такий Христос. В кінці кінців вона це розуміння приходило не зразу, а роками, століттями. Ісус Христос вибрав наречену, Він вибрав собі найкращу наречену. Я говорю про духовні образи. Він вибрав собі не націю, не народ, не партію, не течію, не філософію. Він вибрав собі всю землю. Він взяв собі всю наречену. О, Ісус Христос, Він не захотів називатися тільки Богом Авраама, Ісаака, Якова. Він захотів бути женихом тисяч, мільйонів, мільйонів людей. Тьми тєм і тисячі тисяч. Так захотів наш Господь. Є така приказка «наглость второе щастя». Ви знаєте, це тільки приказка, але насправді справжнє щастя – це смиріння, а не наглость. Я сказав би так, смиріння – перше щастя, а служіння – друге щастя. А наглость – це перше нещастя. Сестри, браття, всі, хто хоче женитися, вийти заміж, наглості ніхто нічого не побудує. На смирінні, на служінні, на вірі у Господа Ісуса Христа. Бог не залишить вас просто так, якщо ви у Бога є дочка, син, якщо ви служите Йому. В Біблії написано, що добродетельна жена – це є нагорода, це є від Господа. Ти знаєш, ти можеш взяти без Господа любі ноги, ти можеш взяти навіть гроші, навіть красоту, ти можеш все взяти. Но добродетельну жінку дасть тільки Господь. Амен. І не візьмеш її просто так, не знайдеш. Очі будуть закриті, ти не відрізниш цього, і ти не побачиш цих речей. Сьогодні я говорю про основи шлюбу. І так, перша основа шлюбу – це правильне розуміння значення шлюбу. Друге – це хто несе відповідальність, хто є учасником шлюбу. І третє, яка роль Ревеки і Ісаака? Смиріння, служіння, віра і служіння.
Ті, хто мають чоловіка чи дружину, подивіться на свій шлюб другими очима. Подивіться на свій шлюб Божими очима і задайте запитання сьогодні, який замисел Господній на моїй дружині чи на моєму чоловіку. І побачите там глибини Божі, і побачите тайни Божі, і побачите промисли Божі. Не просто, щоби разом пройтися, чи нагодувати їсти, чи ще щось. Є замисли Божі, є промисли, є тайни, є відкриття, є пророцтва, які мають збутися через твою і мою сім'ю. Якщо твоя сім'я не захоче стати в пророцтва Божі, то Бог знайде іншу сім'ю. Але все рівно Він не залишиться Богом пустоти. Він все рівно буде Богом Авраама, Ісаака, Якова і множества тисячі мільйонів людей. Він буде Богом людей. Він не буде Богом каміння. Він не буде Богом нафти. Він не буде Богом газу. Він не буде Богом комунікацій. Він буде Богом живих людей, тебе і мене. Але Він буде Богом родин і Богом сімей. Він буде Богом дітей і внуків. Він Господь. Подивися на шлюб Божими очима. Подивися на шлюб свій. Можливо, ти готовиш дітей чи дочок пастирям. Можливо, ти говориш служителів. Можливо, ти готовиш пророків Божих. Можливо, ти готовиш навіть страдальців за ім'я Ісуса. Але у Бога є замисли на твій шлюб. У Бога є план. Ти стоїш у Бога річці помазання. І Бог хоче сказати: я Бог, я Бог. І в церкві спасіння конкретно і називає твоє і моє ім'я. Ви знаєте, як це приємно. Бог не сказав, я Бог ангелів. Він сказав, я Бог Авраама, Ісаака, Якова. Я хочу мати молитву за тих сестер, які хочуть вийти заміж в Господі, і за тих братів, які хочуть женитися в Господі.
Бог сказал в своем слове, что нехорошо быть человеку одному, сотворю ему помощника.
Так, Ісус.
И становясь на это слово, мы можем смело сказать, что для каждого Бог приготовил пару. Каждому Бог сотворил вторую половину. И важно узнать это у Бога, чтобы Бог указал это. Потому что только Бог автор семьи.
Амен.
Господь, именем Иисуса, мы становимся на это слово. И мы благословляем.
Аллилуйя. Амен, Jesus.
Благословляем этих молодых братьев, молодых сестер, те, которые видят свое будущее в семье.
Амен, Єсус,
Господь, открой им ту половину, которую Ты приготовил для них, которая уже есть. Господь, пускай эта семья родится у Тебя в Твоем сердце.
Амен.
И пускай каждый, стоящий сегодня на коленях, узнает счастье, счастье семьи.
Так, Ісус. О, так, Jesus.
Пускай каждый, стоящий на колене, узнает волю Твою на семью, конкретно на семью каждого, личную семью во имя Иисуса.
Так, Ісус.
Благослови, Господь.
Так, Ісус. Амен, Jesus. Амен, Ісус. Амен, Jesus. Господь, ми провозглашаємо Твою волю, Твої замисли, Твої плани, Господь.
Да, Господь.
Алілуя. Алілуя.
Да, Господь.
Алілуя. І ми з пастором, єпископом Анатолієм, ми піднімаємо руки свої, благословляємо вас. Благословляємо помазанням Бога Авраама, Бога Ісаака і Бога Якова. Будьте благословені.
Будьте благословенны.
Амен.
Аминь.
Амен. Давайте водамо славу Господу. Спасибо.